Аналіз простору, створення концептуального дизайн-проекту, розуміння замовника та його потреб. Про це та багато іншого в сьогоднішньому відео від ProRemont Media я розповім вам про ключові фактори при проєктуванні інтер'єру. Мої вітання, шляхетне товариство! Моє ім'я Макс Ковтун. Я архітектор і керівник проєктів компанії ProRemont ей ай. Підтримати це відео ви зможете лайком, підпискою або коментарем під цим відео. Тож почнемо. Аналіз простору. Оцінка та аналіз простору приміщення є ключовим фактором при проєктуванні інтер'єру. Визначте його межі та вивчіть варіанти використання максимально можливої площі. Саме це допоможе створити креативний та функціональний дизайн. Створення концептуального дизайн-проекту. Визначення основного стилю та концепції як фінального уявлення, яке враховуватиме всі побажання замовника та підходитиме за стилем, формою та функціональністю. Увага до деталей. Архітектор-дизайнер повинен приділити максимальну увагу кожній деталі проекту, починаючи від матеріалів та пропорцій меблів до функціональності затверджених зон та схем освітлення. Розуміння замовника та його потреб. Для успішного дизайну інтер'єру важливо розуміти вимоги та очікування замовника. Потрібно пропрацювати безліч питань, щоб бути впевненим, що дизайн відповідає всім вимогам та фінансовим можливостям замовника. Визначення стилю дизайну, кольорової гами та матеріалів. Вибір стилю, кольору та матеріалів є дуже важливим етапом дизайну. Дизайнер повинен вміти поєднувати різні кольори та матеріали, щоб створити гарний та збалансований інтер'єр. Використання світлового дизайну. Хороший архітектор-дизайнер повинен знати, як правильно використовувати природне світло разом зі штучним. А профі зможе зробити потрібну атмосферу за рахунок багаторівневого освітлення з розташуванням акцентних світильників. Деталі. Кінцеві штрихи роблять інтер'єр наповненим та завершеним. Дрібні деталі, такі як подушки, штори та інші декоративні елементи, допомагають створити затишну та комфортну атмосферу. Дизайнер повинен знати, як вибрати правильні деталі, щоб покращити загальний вигляд інтер'єру. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам створити гарний та продуманий інтер'єр. А на сьогодні все. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Бережіть себе та звертайтесь до професіоналів.